Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про перший сезон мультсеріалу «Ші-ра і непереможні принцеси». І без зволікань починаємо. Почати варто з того, що цей серіал став несподіванкою для мене. Я не очікував від нього глибини чи чогось проривного. А що я отримав від перегляду? Зараз я розповім. Історія починається в похмурому технологічному місті, де нас знайомлять з головною героїнею Адорою. Вона кадет в так званій Орді, мілітаристичній організації, яка воює із злим повстанням принцес, злих тиранів, що правлять Ефірією, планетою, на якій відбуваються події. А Орда хоче благородно звільнити світ від них. Адора все ще навчається, але її вже хочуть зробити офіцером і відправити в бій. Також нас знайомлять з її кращою подругою Катрою, з якою вони не розлий вода.
You know nothing's too low for me.
В самому початку героїні відправляються в таємничий ліс Шепоту, де через випадковість розділяються. І Адора знаходить чарівний меч, доторкнувшись до якого бачить видіння. В подальшому Адору тривожить нові видіння, навіть повернувшись додому. Тому вона вирішила відправитися в ліс знову. Тим часом нас знайомлять з принцесою Глімер і її кращим другом Стрільцем. Вони також відправляються в ліс, щоб розшукати артефакт першопроходців древньої цивілізації, зниклої тисячу років тому. Адора знаходить у лісових хащах той самий меч, як і Глімер зі Стрільцем, і в ході невеликої боротьби дістається до меча. Доторкнувшись до нього, вона знову бачить видіння, де їй повідомляють, що вона обрана врятувати Ефірію і відновити баланс на планеті. Після цього Глімер і Стрілець беруть Адору в полон, і ми дізнаємося правду про Орду. Насправді Орда намагається захопити мирні землі Ефірії, і принцеси лише обороняються, а все, що розповідали Адорі в Орді, виявилося брехнею і пропагандою. Адора сама в цьому переконується, коли бачить зруйноване поселення і коли на мирне містечко нападають ординці, руйнуючи все на своєму шляху. Також до цього всього Адора виявляється тією самою Шірою з назви, вона може за допомогою меча перетворюватись в могутню воїтельницю. Дізнавшись правду, Адора вирішує приєднатися до повстання принцес і боротися проти злої Орди. На цьому із зав'язкою закінчено, поговоримо тепер про персонажів. Адора, головна героїня, здатна трансформуватися в Шіру. Як було показано в серіалі, вона насправді вірила в пропаганду Орди, але зіткнувшись із правдою, змінила сторону. Це показує, що в душі вона добра і справедлива, вона вірна своїм ідеалам, тому навіть на маніпуляції ткачихи тіней, тієї, що виховала її в Орді, вона не купилася. Єдиний мінус, пов'язаний з нею, це те, що вона надто стрімко змінила сторону. Не вистачає її роздумів і сумнівів. Якби вона з середини побачила злу природу Орди і через це засумнівалася в правильності сторони, тоді б її перехід був би більш цікавим і емоційним.
Іншим важливим персонажем стала Глімер. Вона принцеса і володіє магічними силами, а саме телепортацією і силою блискіток. Вона відчайдушна і смілива, завжди кидається навіть в самий програшний бій. Це пов'язано з втратами, які понесло повстання в боротьбі з Ордою. А для неї це дуже особисте, вона втратила батька. У неї складні стосунки з матір'ю, яка постійно її оберігає. Вона стане вірною подругою Адорі, і саме через неї Адора приєднається до повстання. Тепер поговоримо про стрільця. Він дружній і добрий, він об'єднує команду і підтримує в важку хвилину. Він використовує лук і технологічні стріли, які, правда, в основному знешкоджують противників, і інколи це виглядає доволі кумедно. Також він технік і створює різні технологічні девайси, які допомагають в боротьбі. А ще він показує своїм прикладом, що навіть люди без магії чи якихось сил можуть боротися за те, в що вірять. Він з Глімер і Адорою стануть командою кращих друзів і разом протягом сезону будуть мандрувати в пошуках принцес для повстання. Розмірковуючи про персонажів, варто зазначити, що мені не вистачило епізода, в якому Адора притиралася б до Глімер і Стрільця, щоб нам показали, що спочатку вони не були друзями, але врешті-решт потоваришували. Це не те, щоб значний мінус, але все ж таки. Також в ході пригод герої допоможуть Перфюмі, хіпі-принцесі, що керує рослинами. І ця серія показала нам, що потрібно боронити себе, а не чекати на те, що хтось тебе врятує. Ще нас познайомили з Мермістою, морською принцесою, і в цьому епізоді є одна проблема, яка зустрічається і в деяких інших епізодах. Світ існував і до головних героїв. Але так виходить, що Адора приходить на допомогу за секунду до повного краху. Про що я? Орді, щоб почати експансію по морю, потрібно пройти крізь королівство Мермісти, а перешкоджають цьому магічні ворота. І саме в епізоді, в якому герої прибувають в королівство, ворота майже зруйновані, і лише дивом їм вдається відновити їх. Інший випадок – це Містакор, магічне місто, в яке потрапляє Адора в ході одного епізоду. І це місто захищене магічним бар'єром, що не заважає тіневому шпигуну Ткачихи Тіни проникнути в нього. І якби не Адора, бар'єр був би зруйнований. Питання, що заважало провернути таку диверсію в будь-який інший день до цього? Саме через такі епізоди складається враження, що лише дивом Орда не захопила півсвіту до початку історії. Також нас знайомлять з Інтраптою, принцесою вченою, що помішана на техніці і на машинах, і з Фростою, принцесою Зимового королівства, яка, на відміну від інших, не приєдналася до повстання. Тепер поговоримо про антагоністів, і вони тут справді чудові. Перш за все, офіцер Орди Скорпія. Вона також принцеса, але через те, що в минулому Орда захопила її королівство, вона тепер служить Орді, і через свою наївність навіть не задумується про правильність своїх вчинків. Головним поганцем став таємничий Хордак, що має, я би сказав, інопланетний вигляд. Якоїсь чіткої мотивації в цьому сезоні в нього немає, він просто хоче захопити Ефірію, більше сказати про нього нічого.
Я вже згадував Ткачиху Тіней, і тепер розповім про неї детальніше. Вона могутня темна чаклунка, яка всіми силами буде прагнути повернути Адору в Орду. Вона черпає свої сили з руностала, чорного граната. Що таке руностал? Це магічні камені, які передають свою силу принцесі. Саме завдяки цим камінцям принцеси можуть чаклувати. Всього цих каменів 5, і кожен зв'язаний з конкретною принцесою. Ще одним руносталом є меч Адори. І нарешті ми дісталися до самого цікавого антагоніста. Ми дісталися до Катри. Весь сезон вона буде проходити шлях від антигероя до повноцінного злодія. І за цією трансформацією, зізнаюся, вельми цікаво спостерігати. Вона доволі цинічна і ніколи не вірила в пропаганду Орди, але тим не менш навіть не думала полишати її. Для неї те, що Адора покинула її, стало особистою зрадою, і вона боляче це переживала. В подальшому ми дізнаємося про минуле Адори і Катри, і зрозуміємо, що Адора завжди захищала її. Саме це і стало частковою причиною ворожнечі Катри до Адори. Вона хотіла довести перш за все собі, що може вижити самотужки, і навіть приходить до висновку, що через Адору вона завжди була на другому місці. Величезна роль формування характеру Катри належить Ткачихі Тіней, яка як погана матір одарювала любов'ю Адору і вибухала на Катру, постійно зневажаючи нею. Сцена в залі чорного гранату навіть у мене викликала дискомфорт.
You have never been anything more than a nuisance to me. I've kept you around this long because Adora was fond of you. But if you ever do anything to jeopardize her future, I will dispose of you myself. Do you understand?
Врешті-решт Катра зненавиділа хоча б на словах Адору і в кінці вже б'ється з нею не стримуючись. Окремо хотів би зазначити, що якщо Катра весь сезон намагалася повернути Адору, то сама Адора доволі легко пережила розлуку з кращою подругою. Як на мене, це не допрацювання сценаристів. Було б непогано, якби Адора також переживала розлуку з Катрою. Також варто зазначити, що між Адорою і Катрою є деяка романтична напруга. Нічого серйозного, але якщо припустити, що у Катри є почуття до Адори, то це додає сенсу емоційним качелям Катри. Тепер я зачеплю тему сеттінгу і лора. Для мене сеттінг фентезі sci-fi доволі цікавий і новий. Я мало бачив гарних історій в такій комбінації. І мені вона доволі сильно подобається. Це набагато цікавіше, чим типові середньовічне фентезі. Тема протистояння технологічної орди і магічного повстання доволі цікава, особливо якщо дивитися на неї як на боротьбу за природу проти тих, хто цю природу знищує. Тим не менш, технології тут не виставляються як абсолютне зло. Стрілець, наприклад, всю історію щось майстрував. В основному стріли, правда, та і магія не завжди добро, Ткачиха тіней в приклад. Думаю, мораль тут проста. Технології потрібно використовувати так, щоб не шкодити природі. Щодо лору, то я просто обожнюю в мультсеріалах тему древніх руїн і цивілізацій. Технологічні руїни першопроходців з їх голограмами і комп'ютерами дуже вражають. Шкода, що цьому приділили уваги не те, щоб багато. А їх високі технології, що поєднували науку і магію.
Навіть меч Шіри виглядає як технологічний артефакт. Коротше, лор тут доволі цікавий і інтригуючий. З основними моментами розібрались, тепер поговоримо про фінал. До фіналу варто знати те, що Ентрапта, принцеса Технік, перейшла на сторону Орди, в основному через те, що в Орді вона зможе досягнути більшого технологічного прогресу. Також ми дізналися, що саме першопроходці створили руностали. Ентрапта використала руностал таким чином, що в світі почався справжній хаос, що дозволило Орді напасти на замок повстання принцес Яскравий місяць. А Катра перемогла в двобої ткачиху тіней, помстившись і довівши собі, що вона більше не боїться її. І в фіналі відбувається битва за яскравий місяць, і в мене є незначна претензія до неї. Чому на стороні повстання б'ються лише головні герої? Де війська яскравого місяця? Я не бачу причин не додати декілька лицарів, які б боролися на фоні з ординцями. І як на мене, це недопрацювання. Ну або економія бюджету. Хоча на масовку Орди бюджета вистачило. Незрозуміло. Так чи інакше, головні герої, незважаючи на зусилля, майже програють, як несподівано на допомогу прибувають принцеси, і разом об'єднавшись, вони перемагають Орду буквально веселковою атакою. Перемагають по суті силою дружби. На цьому сезон закінчується і час зробити висновки. Головною ідеєю сезону стало єднання, лише об'єднавшись можна здолати зло. І сьогодні, в 22-му році, під час війни в нашому реальному світі, ця мораль стала ще більш актуальною. Тема пропаганди і того, як вона може змушувати людей вчиняти зло, доволі актуальна в світлі останніх 8 місяців. Під час перегляду я часто ловив себе на думці, що бачив це все в нашому світі, і наскільки точно автори передали методи пропаганди, і як нею прикриваються злочини проти людяності. Тема магії проти агресивної технологізації актуальна для сьогодення. Вчені вже давно кричать про шкоду, яку завдає людство природі і екології. А глобальне потепління, думаю, кожен з вас відчув на собі в одне із літ. Антагоністи, а особливо Катра, вийшли дуже цікавими, а головні герої в котрий раз показують цінність справжньої дружби. Мені сподобався цей сезон. А як вам перший сезон мультсеріалу? Запрошую в коментарі. Це вже друга спроба зробити це відео. Перша вийшла не надто вдалою. Сподіваюся, ця вам прийшлась до душі. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте. Всім миру, бай!